другого-третього червня на території готельно-туристичного комплексу «Мигово» відбудеться третій за ліком благодійний фестиваль «Буковинська мрія». чотириста п'ятдесят дітей-сиріт з інтернатів та малозабезпечених родин написали листи, в яких вказали, про що вони найбільше мріють. Кожен бажаючий може вибрати дитячу мрію та виконати її.
Лист, який мені запам'ятався, один хлопчик з інтернату написав, що він мріє стати ангелом на небі для того, щоб допомагати Богу, тому що люди ображають його. І останні його слова підписано: будь ласка, не ображайте Бога. От його мрія, щоб люди не ображали Бога.
Минулого року цей проект втілив в життя двісті п'ятдесят дитячих мрій, але з кожним роком побажання дітей стають все серйознішими.
Наші дітки просять більшість, здебільшого малеча просить іграшки, це і машинки на пульту, і ляльки, які розмовляють, вони знаються на цьому, а підлітки, звичайно, телефони, звичайно, суперові велосипеди, також знаються на цьому. Отже, цього, цього року діти, скажімо так, більш, більше знають, більше бачать по телевізору, і їхні мрії, звичайно, збільшуються.
На сьогодні більше половини мрійників ще не знайшли своїх чарівників – людей, які виконують їхнє побажання. Часу для доброї справи залишається все менше – до другого червня. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.